Фух. Обов'язкові інструменти. Дошка, сокира, зараз побачите для чого.
Доброго раночку, доброго дня. Прокидаємося бадьоро. Мінусова температурка. Прекрасно для того, щоб розпочати цей чудовий день. Але я дещо забув і згадав. Насолодитись цим моментом сповна. Тільки тут і тепер. Холодна водичка і дощечки з цвяхами бадьорять як треба, а також чисто твоє тіло і все, що ти можеш зробити з цими речагами, присідання, відтискання, все зігріває, активує наші внутрішні сили, внутрішні енергії, і ти прокидаєшся. І тут в черепушці стає кришталево чисто для того, щоб запустити головну думку в своєму житті, і вона має бути вища, мінімум на голову твого звичайного рівня мислення. Саме після такої практики це можливо.